2 жовтня 2002 року вийшла нова повнометражка по всесвіту Барбі. І сьогодні ми обговоримо, як же творці цього всесвіту перенесли класичну Рапунцель в свій світ. Мультфільм починається з Барбі, яка розповідає маленькій Келлі історію про дівчину, яку викрили і закрили в вежі на все її життя. Вау! Рапунцель живе у вежі посеред лісу, який кишить монстрами. Її єдині друзі – це маленький дракончик Пенелопа та сірий заєць. Живе вона тут не сама, а з тіткою Готель, яка змушує дівчину робити хатню роботу, поки сама тітка гуляє поза межами лісу. Усі ці сумні дні Рапунцель має єдине хобі – малювання, та тітка Готель не дозволяє їй робити цього. Поки Рапунцель готувала чай для Готель, через Пенелопу вона знайшла секретний сховок під підлогою кухні. Друзі спускаються у сховок, знаходять там подарунок Рапунцель від її батьків на перший день народження – красивий гребінець. Але тітка Готель запевняла, що Рапунцель покинули після її народження. Хтось тут бреше. Пенелопа пчихає від пилу та пропалює підлогу в сховку. І цей новий шлях веде до виходу з вежі поза межі лісу. Рапунцель потрапляє в оживлене місто, допомагає маленьким дівчаткам і зустрічає їхнього старшого брата. Типове перше кохання з першого погляду, тобто це перший одноліток, якого вона коли-небудь бачила. Можна було пошукати ще, якщо чесно, girly pop. Шнур тварина Готель побачив Рапунцель у місті, і в пориві гніву тітка знищує матеріали для малювання. Після ми дізнаємося, що гребінець, який подарувала Рапунцель її батьки, чарівний і може перетворюватися на пензлик. Дівчина починає малювати на стінах та дізнається, що малюнки виходять чарівними. Вона може проходити через малюнки у місця на малюнках. За допомогою друга хлопця з дивним волоссям Рапунцель дізнається, що її гребінець був зроблений у сусідньому королівстві, яке ворогує з цим королівством. Ці королівства ворогують між собою, бо це буквально «ти вкрав мою дитину!» Бро, я не крав твою дитину. Віддай мені мою дитину!
Не крав я твою дитину, я президент.
Виявляється, що цей мужик – кохання з першого погляду і буквально перший чоловік, якого Рапунцель бачила, крім батька дракона Пенелопи. Це принц цього королівства. І він, послухавши Рапунцель, теж хоче помирити королівство та розв'язати ворожнечу. Він такий типу: «Stop, guys, ми можемо жити в мирі». Принц запросив нашу дівчинку на бал, але Готель дізналася про чарівний пензлик, ув'язнила Рапунцель у вежі з закляттям типу «Той, хто бреше, звідси не вийде». Бо Рапунцель не хотіла казати їй ім'я того мужика. Вона його не знає. Без Б. Без Б.
Прикувала батька Пенелопи магією до вежі, а сама, переодягнувшись в Рапунцель, пішла на бал. На балі принц ледь не помирає від рук Готель, але Рапунцель з Пенелопою рятують ситуацію, бо Рапунцель ніколи не брехала і змогла вийти з башні, а Пенелопа переборола свій страх та перелетіла чарівний бар'єр. Під час заворушки з Готель на це королівство нападає сусіднє королівство, і вони під час цієї всієї метушні нарешті вирішують свої приколи, бо король цього королівства не крав доньку того королівства, бо донька того королівства – це Рапунцель! І її викрала Готель, яка вірила, що король того королівства кохає її, і він їй зрадив з мамою Рапунцель. А Готель в погоні за Рапунцель потрапляє у вежу і залишається там до кінця своїх днів. Щасливий кінець, всі живі, здорові, Келлі знає, що малювати після історії Барбі. Братани, претензія number one. Нам показують, що цей чарівний гребінець не був завжди чарівним, а тобто його зробила чарівним зірка, яка падала і наділила його магічними здібностями, і він зміг перетворитися на пензлик, який міг малювати без фарб. Відколи зірка могла вирішити, на що перетворити цей гребінець? Коли магічні штуки настільки сильно розвинені, тобто от вона перетворила цей гребінець на пензлик, який може малювати без фарб. Пенелопа і цей сірий заєць, вони зробили Рапунцель фарбу, вона його макнула один раз і далі малювала просто без фарби. Окей. Претензія number 2. Чому ці королівства називаються королівствами, коли ось це королівство, в якому живе зараз Рапунцель, ну, тобто до якого відноситься цей ліс, ця вежа, це одне село. Це одне село. Королівство – це одне село, а сусіднє королівство – це друге село. Тоді назвіть це якось тими лордами села, я не знаю, чому король для села. Вони самі говорять про це місто як село, тому я й говорю, що це село. Претензія number 3. Готель. Ти дурна? Ти маєш магію. І єдине, що ти вирішила зробити, щоб помститися мужику, якого ти була закохана, але він кохав іншу жінку, і він думав, що ви просто дуже добрі друзі, а ти думала, що ви зустрічаєтесь, і він почав з тою жіночкою мутити, і потім народилася в них дитина, і ти вирішила, що потрібно буде красти його дитину, ти могла зробити все. Могла би спалити його село. В ньому би не було би села, все, він би не був королем. І треба тобі вкрасти дитину, за якою потрібно доглядати, на яку потрібно тратити гроші? Girl! Girl! Візьміть до уваги, що в оригінальній історії Рапунцель у нас було так. Матір Рапунцель хотіла спробувати рослину з саду відьми. Її чоловік пробрався в цей сад для крадіжки, але його зловила відьма і пообіцяла відпустити з умовою, що вони віддадуть їй дитину після народження як плату за крадіжку.
І тому Рапунцель назвала Рапунцель, тому що ця рослина називалася Рапунцель. Дивіться, типу, це логічно, окей. Вона хотіла їм зробити зло цим крадіям, і вона забрала в них дитину. Ну там, коротше, потім чуваку, типу, очі йому викололи, ну не тому, а тому, що в неї був закоханий, і вона, ну, там, ну, в оригінальній історії Рапунцель це дуба. В оригінальній історії вона була відьмою, вона вкрала, ну, типу, ну, не вкрала, вона забрала ту дитину, тому що от вони їй зробили зло, вона їм зробить зло. Тут ти закохана в мужика, який не показував тобі романтичних стосунків з тобою, він не говорив, що ви в романтичних відносинах, і ти чомусь в своїй delusional голові вирішила, що от ви зустрічаєтесь, і ти маєш йому помститися, тому що він почав зустрічатися з іншою жінкою. Пані Готель, якби ти жила в наші роки, бо я не буду говорити до тебе на ви, тому що ти, girl bab, ти просто позориш всіх відьом життя. Якби ти жила в наші роки, я би тобі сказала піти полікувати голову, тому що я не буду говорити піти до психіатра, бо це тут не поможе. Тобі потрібно піти і лягти на Кульпарківську в лікарню, тому що з такими, як ти, розбираються там. Бо вважати себе якоюсь дуже крутою відьмою, а потім просто красти дитину мужика, якого ти була закохана, а він, коротше, не delusional мужик, і він не той. Ну ти ж могла його там приворожити, я не знаю, що там відьми роблять. Бро, чесно, позорище. Позорище! Позорище, Готель, це позор. Претензія number quattro, я вже говорила про це і раніше, але я скажу це знову. Рапунцель закохується в першого зустрічного молодого чоловіка. В фільмах Барбі в них немає свого характеру, немає своєї identity, і ці чуваки — це просто дуже дивно намальовані мішки з картоплею. І прикол в тому, що вона ж не знає ще життя. І в кінці мультфільму, нам здається, в кінці мультфільму вони одружуються. Якщо я не помиляюся, це оцей принц одружується з нашою Рапунцель принцесою, вона теж принцеса, і вони одружуються. І її батьки, тобто батьки Рапунцель, дозволили їй одружитися з першим зустрічним мужиком. Ну, там вийти заміж. Це не сидить правильно зі мною. Знаєте, це коли, коротше, ви купляєте вафлю Артек, це не спонсорство, вафля Артек, і ви, коротше, берете з упаковки, витягаєте, і одна вафелька на чуть-чуть, на чуть-чуть менша, ніж дві інші вафельки. Оце отак от зі мною не сидить, як оці вафельки. Understand? Understand. Окей, поїхали далі. Anyways, мультфільм, як для мене, прикольний, тому що, ну, все-таки це типова якась така історія по Барбі, <laughs> ми там трошки посміялися, трошки пожартували, ще щось, ще щось. Ну та, може він трошки, коли його обдумаєш так сильно, наскільки це можливо, ти уявляєш, що це просто якесь гімно, і тобі краще треба виключити і піти подивитися ще раз Коко 40-й раз, незрозуміло який, але є якісь приколи. Оціночка у нас буде не дуже висока, ну і не дуже низька, це буде 7 з 10 чисто з поваги до самого мультфільму.
Тому що я поважаю франшизу Барбі, і я чисто з поваги даю саме 7 з 10. В мене почались якісь галюни, тому що я дивлюся на себе, і я думаю, нафіга я дивлюся в камеру, тому що я себе настільки сильно бачу, мені некомфортно, треба закінчити це відео, мені просто дуже некомфортно дивитися на себе в камеру. Моя думка була сказана, на цьому я закінчу. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. Всім па-па, всіх люблю. Робіть так, щоб ви не були такі, як я, і щоб ви постійно не спали. Все. Я тепер не буду вибачатися, якщо відео виходять пізніше. Братане, я роблю ці відео сама, і моє здоров'я зараз фізичне не вилазить настільки, скільки би я цього хотіла. Навіть зараз я знімаю це відео майже 20 хвилин, а мене настільки все болить, що таке відчуття, ніби я посадила 3 гектари картоплі сама. Ха-ха, я навіть не знаю, скільки 3 гектари буде в моїй голові. Одним словом, всім па-па, всіх люблю, можливо, я йду робити пельмені. Окей, па-па.